Для цих хлопців погодні умови не важливі, адже гра у регбі потребує витривалості та належної фізичної підготовки. Новий для Запоріжжя вид спорту з'явився не так давно, проте вже збирає достатню кількість гравців. Поки що у регбі грають аматори. За словами тренера Ігоря Попкова, клуб почав свою роботу на цілковитому ентузіазмі хлопців, які його і запросили.
Идея возникла на энтузиазме ребят, которые еще в 2011 году увидели эту игру, сами приобрели мяч, организовали команду из друзей, связались с бывшими, как говорится, нашими соратниками по регбийному клубу «Пресс Днепропетровск». Приехали сюда ребята-тренера, привезли команду, провели, как говорится, показательную тренировку. Ну и с этого зародилось, как говорится, начало РК «Кмед».
Максим є одним із тих ентузіастів, завдяки яким клуб ще й досі існує. Хлопець зізнається, ніхто з них раніше не грав у регбі. Проте відео ігор топових регбійних команд світу допомогли запорізьким аматорам освоїти тактику та навчитися застосовувати її на практиці.
Но, безусловно, это интернет, это игры топовых клубов регбийных, сборных на чемпионатах мира. Ну, смотрели, изучали именно тактику игры, какие-то позиционные положения на поле. И вот с опытом, тренировками выходили на определенный уровень.
Регбісти КМЄДу великих досягнень ще не мають. За п'ятирічну історію існування клубу аматори можуть занести до свого активу лише участь у відкритих чемпіонатах з регбі.
В 2012 году мы уже заявились на участие в первой лиге «семерки» Украины. В 2013-2014 году мы уже участвовали в открытом чемпионате Днепропетровска по регби 7 и в открытом чемпионате Кременчуга по регби 7.
Відсутність належного фінансування та матеріально-технічної бази не сприяє розвитку регбі у Запоріжжі. Проте аматори КМЄДу не втрачають надію. 16 квітня у Києві відбудеться конференція Федерації України з регбі, на якій представники запорізького клубу матимуть змогу заявитися на участь у чемпіонатах України. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, TV5.